Доброго дня, мої дорогі глядачі і слухачі! Сьогодні от я готувала такі голубці. Дуже смачні, невеликі, як бачите на е, фотографії. Зараз вам покажу, як я їх робила. Голубці справа звична, але якщо ви приготуєте такі голубці, то вам захочеться їх зготувати знову і знову. Я готувала велику порцію, тому я взяла одну літру рису. Рис у мене, як бачите, такого окремого кольору. Це не простий білий рис довгенький, а це такий якби смажений. Я забула, як його по-англійськи, англійській мові він uh, converted, здається. Я його купую для тих, хто живе в Америці, у Вінкофуді. Більше я його ніде не бачила на вагу. Він досить недорогий, десь вісімдесят центів за один паунд. Також я взяла три цибулини великі, дві у мене тут на фотографії, третю я просто потім ще повбирала і змолола разом з м'ясом на фарш. У мене тут шість стебел ем, селери і п'ять великих морквин. До моїх голубців я даю дуже багато м'яса. У нас, слава Богу, м'ясо не сильно дороге. Тут у мене п'ять паунтів м'яса, це значить два з половиною кілограми, три паунти свинини і два паунти курячого м'яса. Я його порізала і змолола на фарш. Часом, як немає часу і в мене є готовий фарш, то я даю готовий. Але завжди більше я люблю е, купувати м'ясо і просто молоти, тоді я знаю, що в ньому знаходиться. Тут у мене вже зварений рис. Бачите, який він розсипчатий. Як я вару рис? Я добре промиваю мій сирий рис прямо трьома водами. Одне, першою теплою водою, а потім ще трошки холоднішою, а в кінці зовсім холодною. І наливаю стільки води, скільки було рису. Якщо у мене літра рису, значить літр води. Ставлю на газ, вона рис мій закипає. Коли починає кипіти, я скручую на самий маленький вогонь, піднімаю кришку, перемішую його, тоді накриваю рушником сухим, чистим і зверху ставлю кришку. І так на цьому малесенькому вогнику варю п'ятнадцять хвилин, не більше. А тоді виключаю, відсуваю на камфорку іншу, і в мене рис отакий гарний получається.
Тепер як я варю капусту? От ви бачите, головка капусти. Я перевертаю її оцею е, корінцем вверх, гострим ножем конусом виріжую таку дирку майже до самого центру. І тоді, бачите, ложу в кульок такий з ручками, у нас простий магазинний чистий. І оці всі ручки складаю і запихаю прямо в ту дірку, щоб всі, все, щоб не мішало. Тоді повертаю тим вниз, ставлю микровейку, отаку головку я ставлю на, на високу е, температуру, чи на гай, чи як воно кажеться, на вісім хвилин. Включила і не відкриваю зовсім нічого, не пробую нічого. вісім хвилин я вже знаю, якщо більша головка, то на раз дев'ять-десять хвилин. Оця головка в мене собі е, париться е, вісім хвилин. Я раніше не любила голубці тільки робити із запарення, за того, що оці казанки, оця пара, то пальці попариш. Коли я собі отакий десь прочитала робити е, спосіб, тепер мені голубці зовсім не страшно робити. Так що хто ще боїться робити голубці, тому що не любить парити капусту, от таким способом робіть. Я на свої голубці дала три, на, на оці, е, всю пропорцію, три, е, три головки капусти спарила. Трошки в мене залишилося пару листочків, я положу в морозилку і буде на другий раз. Потім акуратно після восьми хвилин за ручки витягнула е, мою капусту з, е, з макровею і зразу під холодну проточну воду. Прямо, і вона тут же ж остигає. Бачите, коли вода лється, вона сама розпадається, нічого не треба з нею мучитися. Всі листочки пропарені до самого кінця. Оце в мене всі листки, які в мене вийшли. Бачите, їх багато різних, вони різні за кольором, верхні листки зеленіші, до самого кінця, вони до самої середини вже такі жовтіші йдуть. Тоді я кожен листок, якщо верхній розрізаю наполовину, тоді ще кожний ще наполовину. З самих верхніх листків виходить чотири потім голубчика. Ну і йдете до самого, дивитеся, якої розміру ви хочете. І на такі розрізаєте, складаєте собі на стопочку, і ваші голубці всі, і ваші всі листочки готові, щоб ліпити голубці. У велику металеву миску я висипала весь рис остуджений, порізану дрібнесенько цибулю сиру. Я ще не показала, але я потім згадала, що ще невелика перчина червона в мене було, мало було перцю. Зазвичай я даю десь зо дві перчини на таку порцію, теж дрібненько. І бачите, там селера порізана дрібненько, а моркву, моркву я потерла І підсмажила її на олії. Підсмажила і тоді вже, як вона охолола, теж викинула до цієї всієї порції. Ну і зверху, як, як бачите, перцю на смаку, за смаком, десь сюди до тої порції я десь дала столову ложку перцю, солі теж дала столову ложку, а може трошки менше, тому що я жарила коли моркву, то я теж солила. І отакий порошок, що зверху, це у мене мій улюблений порошок е, чеснику сухого. І тепер до цієї миски додала весь, все моє м'ясо перемелене, як я говорила, в кінці я да, змолола ще е, цілу цибулину. Вона вичистила повністю м'ясорубку, і я люблю цибулю сиру додавати до всього, до риби, до м'яса, воно е, дуже при, е, робить смак такий е, неповторний потім. А це отак виглядає у нас вже замішаний фарш. Ще пробуємо його на сіль, на перець, на чесник, на що ще хочете за смаком додати. Тут вже можете самі зразу попробувати і будете знати, що голубці будуть дуже смачні, бо вже сам оцей навіть е, весь, е, вся ця замішка, як казала, <laughs> у нас говорили, е, вже воно саме на смак, навіть сирим м'ясом дуже смачне. Значить, отакий він у нас буде, і ми готові будемо вже ліпити наші голубці. У чому будемо пекти голубці? Я взяла отаку твердої фольги форму, таку бляшанку, братванку, чи як можна сказати, я їх дві взяла, бо вони хоч тверді, але все рівно гнуться, і голубців там багато вміщається. Тому я взяла дві, одну на другу, одну в другу поставила і щільно, добре, густо змастила маслом, вершковим маслом, сливочним маслом, тому що я не люблю нічим мастити, ніякими маргаринами, у мене маргарини навіть не існує в холодильнику, а тільки маслом. І буду зараз ліпити голубці і складати мою форму. І також я знаю, що сюди все не війде, то що є, ще я взяла все, що залишиться, поставити в такий казанок. Я дуже спішила, тому що треба було готувати, і я вже не зняла наліплені е, голубці, які вони в цій формі були. Ну, повірте, були гарні. Там війшло дев'яносто голубців. Значить, і оце вже я показую вам, які вони вийшли, коли запеклися оці ще й додаткові, як я казала, казанку. Що я ще також не показала, як я зробила зажарку. Зажарку я роблю так. Я вливаю, десь влила пів літри вершків, слів, слівок туди на е, сковородку і викинула туди е, дві баночки помідорів. Бачите, такі у мене якраз були, я люблю ці готові помідори в магазині. І ще посолила, посклада, по, перемішала гарно, довела до кипіння і залила голубці е, і в бляшці, і у цьому казанку. І тоді е, бляшку затягнула е, фольгою грубою, а тут просто накрила кришку і поставила в розігріту на триста п'ятдесят градусів Фаренгейта або сто вісімдесят градусів Цельсія духовку і пекла їх годину і двадцять хвилин. І от такі у мене дуже смачні голубці по, е, вийшли. Попро-, спробуйте і не пошкодуєте, і будете завжди так робити. Дякую за увагу!